То що, ми взяли оці F-16 для того, щоб боротися з цими вертольотиками? Це тільки елементи того, що знову ж таки закамуфльовано, Олександре. Кожного дня метр, 20 метрів, 30, 100 метрів Росія відбирає від України. Те, що твориться на фронті, я вже не говорю про медичне забезпечення фронту і так далі. Це знову ж таки окрема тема. Але оцею Турцією, оцим Стамбулом, оцим Калтухом вони відволікли, це відволікаючий маневр, вони відволікли людей від того, що твориться на фронті. Що нібито, як в тому анекдоті, Цілічка, твоя Сара умерла, но все ще може бути. Тобто, таким чином, знову ж таки, це відволікаючий маневр. Людям треба припинити оцінювати Стамбул, там нема чого оцінювати. Там є те, що парафував цей Мурахамі, чи Марахамі, чи Мухаморія. Він парафував ці сторінки, і Росія не скинеться з цих сторінок. Повторюю, стосовно мови, стосовно церкви, стосовно скорочення Збройних сил, стосовно НАТО, Євросоюзу, стосовно Конституції, викидання з тіла Конституції тих областей, які є в Конституції Росії, не скинуться вони з цього. Отже, таким чином постає питання, а чи взагалі цей Стамбул? Це ж не випадково в Стамбулі це сталося. Тому що це і знаково. Чи взагалі цей Стамбул, він був потрібен? Потрібен. Потрібен кому? Одній особі, Зеленському. Он герой. І зараз говорять, он герой. Він ні на що не погодився, все, він не віддасть ні п'яді України, хоча там одна третина вже забрана, і так далі, і так далі. Отже, таким чином, а постає питання, а яка твоя реакція на це? Чи ти хоча би оцінив, ну добре, не треба вживати матюки, але ти можеш оцінити дії Трампа, як повторюю, начальника держави, яка є гарантом за Будапештським меморандумом. Отже, таким чином, мовчання Зеленського – це ще є одна ознака, що компромат і шантаж його з боку Сполучених Штатів є доволі і доволі великим. Він як на шворки цуцик. Розумієте, його водять як цуцика, а він тільки там от це балаболить.
Фактично сьомий рік уже сьогодні пішов з моменту інаугурації Володимира Зеленського. 20 травня було рівно 6 років. Як ви думаєте, от теоретично, якщо почнеться якась виборча кампанія, Зеленський піде на вибори, чи все-таки він не захоче це робити? Я розумію, що в цьому році це не буде. От реально, давайте дивитися реально. Якщо наступний рік, наприклад.
Пане Олександре, отже, знову ж таки, ви правильно задаєте запитання, а тим більше в тому секторі, в тому ракурсі, як ми з вами розглядали будь-яку подію, ми казали, от для того, щоб визначити конечну ціль чи функцію будь-якої події, будь-якої, подорожчання яєць, там, не знаю, там, збиття F-16, там, Стамбула і так далі, і так далі. Завжди це вимірюєте отим метром, який називається вибори. Як тільки ви почнете розглядати будь-яку подію в зв'язку з вибором, ви зразу прийдете до правильного висновку. Отже, стосовно виборів, пане Олександре, значить, зараз продовжується ця кампанія з боку Путіна стосовно нелегітимності Зеленського, а вимоги там вони притихли трохи, бо Зеленський підписав угоду про копалини, і не тільки копалини, про всю інфраструктуру, які будуть забезпечити первинну переробку, перевозку, вивіз України і так далі, і так далі, з угоду з Трампом. І тому вони трохи притихли стосовно того, що вибори потрібні, переобирати президента. Але це питання стоїть, воно стоїть. Розумієте? Отже, вирішення цього питання, знову ж таки, я вкотре говорю, ми весь час передаємо, намагаємося вкласти в вуха лідера опозиції Петра Олексійовича Порошенка просту формулу. Ми відслідкували, я просто, ну, знаєте, я дуже не люблю цю фразу, якось я Тимошенко сказав, вона весь час, повірте мені, повірте, якщо, Юрій Володимирович, якщо ви весь час просите, що вам повірити, значить, що ви говорите неправду. І ви самі не переконані, що ви говорите правду. Але я в даному випадку буду вживати цю фразу «повірте мені, Олександр», що багато, скажімо так, політиків за кордоном, оглядачів, в тому числі провідних газет, вони не мають достовірної інформації про те, що, бо ніхто про це не говорить. Те, що ми з вами говоримо, для них це, ну, не той рівень. Да? От якщо би про це сказав Порошенко, це було б інакше. Що мається на увазі? Вибори не потрібні в Україні. Ми скільки раз про це з вами говорили? Змінити владу в Україні можна, не торкаючись теми виборів, навіть Верховної Ради. Не торкаючись, просто зробити те, до чого закликає Конституція. Припинити узурпацію влади Зеленським, використовуючи сили і засоби. Я переконую вас, Олександре, що компра на Зеленського і шантаж можливий, тільки вони цього не роблять, бо це Європа. Це шляхетна Європа. Є в Європі Отже, можна зробити все можливе. Якщо б вони знали, що це спрацює і що поліпшить, категорично поліпшить ситуацію політичного, фінансового і військового управління в державі, вони би це зробили. Мається на увазі те, що Зеленський має написати заяву у зв'язку з закінченням свого конституційного строку. Вже він пересидів більше ніж рік. Верховна Рада в цей день, повторюю, ухвалює рішення про це. Далі ухвалює рішення про складання повноважень урядом оцих шмаркачів этого Шмигаля. От, далі призначення прем'єр-міністром воєнного уряду. Кого? Я вже говорю, Петро Олексійович, скажіть, я готовий. Друга людина, на яку сподіваються люди, Залужний, а ти готовий? Я готовий. І далі сформувати воєнний уряд. З кого є з кого формувати? Не з військових, чи не тільки з військових. Але питання постає в тому, що це має бути національно, це мають бути націоналісти, це мають бути високопрофесійні люди, не корумповані і абсолютно віддані тому, про що Зеленський вже навіть не говорить. З його лексикона випало слово «перемога». Все, це можна вирішити. Єдине, Олександр, єдине, Петро Олексійович, скажіть про це в Верховній Раді. Немає значення, як Верховна Рада відреагує. Ви зустрічалися минулого тижня з ким? З Сімкою? Ви про це говорили? Чи йшла мова тільки про те, що йдуть кримінальні справи стосовно вас?
Ми з вами неодноразово говорили про Залужного. Ви самі розумієте його позицію взагалі? Чому ми не бачимо його активної політичної позиції? Він прекрасно знає про свої рейтинги. Він розуміє свої рейтинги. Він розуміє, що він сьогодні людина, якій довіряють і яку хочуть бачити лідером цієї країни.
Я не знаю, але я так думаю, що Залужним не було відповідних консультацій. Залужний не політик, а тим більше не конституціоналіст. Він дуже боїться, я так думаю, почати говорити щось, да, а потім цього не станеться. Тобто холостий вистріл, да, холостий постріл.
Тобто, щоб не обіцяти, а потім не зробити.
Ні, мається на увазі, да, щоб почати говорити про те, що він готовий, а це неможливо зробити.
Угу.
Йому треба пояснювати. Причому, знову ж таки, доказова база, що це може бути, та, вона є.
Просто треба людині пояснити. Погодьтеся, якісь прем'єрні політики в Україні, вони так само не знають конституційного права. Я даруйте на слові, на такому жаргоні, я балдію, коли в канал «Прямий», або там П'ятий канал, або Київ 24 приходять, даруйте на слові, сикуни, яким по 26 років, а представляєте, це спеціаліст конституційного права, ну ураган. Люди, які позахищали дисертації, понаписували книги, які вчилися за кордоном, вони досі вчаться, що таке конституційне право. І не тільки в Україні. Існує цілий інститут Євросоюзу, це так звана Венеційська комісія, де сидять монстри, колишні голови конституційних судів і так далі. І вони досі не можуть привести до єдиного знаменника оце, скажімо так, конституційне право держав Європейського Союзу, для того, щоб не було всяких этих Угорщин, не було цих всяких Словаччин там і так далі. Тобто йдеться про те, що чи добре, не публічна, да, а приватна, тет-а-тет, розмова з Залужним, хтось її вів, хтось його запитував. Знаєте, в мене є хороша фраза, вона пожиттєва моя фраза. Кожну ситуацію треба добивати до кінця. І не залишати це на потім. Звучить прізвище Залужного. Зробіть все можливе для того, щоб або продовжувати сподівання на нього, або припинити. І шукати когось іншого, або, скажімо так, спонукати теперішнього лідера опозиції, щоб і він визначився. Далі так продовжуватись не може. Олександр, вкладаються сумасшедші гроші в пошук нових альтернатив, між іншим, в тому числі і Зеленському. Усик, Бойко. Ви ж знаєте, Ахметов, ну Ахметов буде фінансувати когось, він сам не піде. Але Бойко, він навострив свої лижі на владу. Ви подивіться, його фон, значить, я просто був ошарашений, коли військові починають дякувати Бойку. Бо хто такі є? Ну це нормальні речі. То ж подивіться, що він за один. А він тим одним, не знаю, 10 тисяч чи 100 тисяч, де 1 мільйон баксів, які він вкрав у вас. Він у вас вкладає для того, щоб ви за нього проголосували. Тобто зараз, Олександре, формується, повторюю, це не то, що там поставили, так мовити, знову на Зеленського. Ні. Зараз іде, вони ж відчувають оці от рухи всередині країни, за кордоном, як відреагують на Зеленського і так далі, і так далі. Там, знову ж таки, Зеленський – це не єдиний їхній вибір. Іде, да? Іде, вкладаються гроші, іде публічна їхня діяльність. У мене знову ж таки запитання, Петро Олексійовичу, Вам честь і хвала, вам спасибі уклінне за те, що ви підтримуєте армію. Але вас зараз починають рубати по банківським рахункам, починають рубати по вашим податкам і так далі, і так далі. А ви що робите? Ви захищаєте, стави правильно, ви захищаєтесь від кого? Пишуть ваші колеги петиції до президента, що припиніть цей розгул. А хто ж почав це? Сам Зеленський почав це. То нарешті, скільки треба ще знущатися над вами, над вашою опозицією, над людьми, щоб нарешті ви заговорили як політик, а не як людина, яка там, не знаю, як волонтер, чи як вони добродійник і так далі. Ви все-таки політик. Ви президент п'ятого розливу. То, можливо, треба таки не допустити, щоб цей шостий чи напівшостий продовжувався вічно, допоки ця Україна не стече кров'ю.
От, знову ж таки, згадуючи оці роки правління, як ви оцінюєте взагалі ті заяви, які звучали на інаугурації, і те, що сталося за ці 6 років? Чи є усвідомлення і розуміння, можливо, того, що фактично ну, і влада, і сам Володимир Зеленський, вони в будь-якому випадку переходять на оці рейки і на ці меседжі «Армія, мова, віра», наприклад. От нещодавно було інтерв'ю з Ланою Зеркаль. І вона чітко сказала, дивіться, оці червоні лінії, на які Москва дуже живо реагує. Це підтримка армії, це підтримка своєї власної мови і української церкви. Ну, влада ж, в принципі, це зрозуміла і взяла це на прапор сьогодні. Ви ж подивіться. В принципі, для електорату вони щось роблять.
Пане Олександре, а давайте якось проведете ви опитання у цього, яке називає електората, да?
Угу.
Чи для вас що зробив хороше Зеленський? Починаючи з цін медичної допомоги, починаючи з прикрашеною всю територію України прапорами, але не те, про що мріяли ми, незалежники, самостійники, да? А прикрашена кладовища. Україна сьогодні вся в прапорах на могилах.
Оце результат Зеленського. Стосовно його інавгураційної промови. Ну, це був кіч, це було знущання. Просто знущання. Одна його фраза каже: ви не будете ржать, ви не будете сміятися, а і плакати не будете.
Я зараз навіть зацитую. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхались. Це була моя місія. Наступні 5 років я робитиму все, щоб українці не плакали.
Да, Олександре, я вам скажу так, що ви запитали, чи там є усвідомлення. Ну, по-перше, оця от, які зеркалі, люстерку, зеркаль, які зеркаль.
Лана Зеркаль, так.
Я взагалі не знаю, хто це така. Вона десь вискочила, як горобець конопель. Я взагалі не знаю, хто це.
Вона колись працювала в Міністерстві закордонних справ попередньо.
Її зараз розкручують. І оці от заяви стосовно мови, віри, армії і так далі. Пане Олександре, я вже якось говорив, до Зеленському, не Зеркаль, Зеленському дозволено Путіна матом обзивати, сказати, що він педофіл. Все, що завгодно говори, тільки роби так, як треба Путіну. Це те саме робить Зеркаль. Те саме. Не по словах, а по ділах судити. Стосовно української мови. Української мови стало набагато менше. Київ весь зросійщений, причому за російську мову б'ють. Поліція нічого не робить з тими подонками, які співають, танцюють русські пісні по столиці. Те, що вбивають і б'ють військових, це влада Зеленського. Це поліція, це армія Єрмака. Я не маю на увазі Нацгвардію, я маю на увазі поліцію. Це армія Єрмака. Те, що на Верховній Раді вже підійшло до залу, винесення в зал закону про застосування нарізної зброї проти можливих, скажімо, майданівців нового Майдану. Тільки воно призупинилося, але ж воно тліє, воно колись вискочить. Ця влада готова на більш що, ніж робилося за Януковича. На більш що. Тому що тоді це була прем'єра. Майдан – це була прем'єра. А тепер є від 2014 року війна. Оця прем'єра, вона розпочала війну. Вірніше так, цією прем'єрою війна розпочалась. Вони тепер знають, скільки в Україні колаборантів. Вони тепер дуже добре знають, що кількість правдивих українців, їхня, це сотні тисяч, лежать під прапорами. Тому питома маса чи питома вага таких разниць відносно збільшилася.
Через те, знову ж таки, це все є результат Зеленського. Він абсолютно деморалізував суспільство, особисто деморалізував суспільство стосовно мобілізації. Мобілізація провалена. Фронт – це люди старшого віку, середнього і старшого віку, втомлені люди. А ці молоді, скільки раз уже про це казав? Тільки по Києву пройтися, мордаті, здорові, в бородах, на шикарніших машинах і не на одній. Їх поліція не чіпає, ТЦК не чіпає. Отже, знову ж таки, мобілізація провалена. На фронті, знову ж таки, так мовити, питома вага, скільки росіян і скільки наших, да, співвідношення, там наші всі військові частини чи військові формування забезпечені максимум в середньому на 45-48%. Все решта – це, по суті, оці старші втомлені люди. Стосовно зброї, так само велика біда, ми про це вже торкалися з вами частково. Оце влада Зеленського, оце верховний головнокомандуючий. Розумієте, через те, якимось чином оцінювати, казати, що там ця зеркаль чи там Зеленський.
Вона надзвичайний повноважний посол України. Так.
Да, ну Бог з нею.
Я згадав просто.
Значить, да, у нас надзвичайних і повноважних, даруйте, як да, кого таки не посилали туди, аби тільки бути не в Україні. Починаючи з першого міністра, який провалився, і другого міністра, і там всяких різних цих, ну, одним словом, у нас посольський корпус – це отстойник, куди посилають непрофесійних людей, аби тільки вони не муляли очі людям тут, в Україні. Значить, відповідно, що, повторюю, що би не говорилося Зеркаль, що би не говорив Зеленський, будемо судити по справах, а справи просто жахливі. Я кажу, єдине от це, як у кого це там було, у Островського, оце мається на увазі Островський, який написав те, що у нас в російській літературі було ще в школі, як називали там оцю подругу, яка кинулася вниз головою з річки. Забув, як називається цей твір, то про нього говорили «лучик света в темном царстве». Так от этот лучик света в темном царстве – це те, що застрелив, те, що здох Портнов. От. А так, в принципі, все доволі, Доволі нескладно, вірніше, не складається, доволі неперспективно. Знову ж таки, якщо не зробити про те речі, які ми з вами говоримо не вперше. Це стосовно оптимізації управління українською державою на рівні Верховної Ради, а краще її максимально обмежити в правах, так як це було за часів уряду Кучми, про що ми говорили, це надзвичайне повноваження Кучми перенести ці повноваження на новий уряд воєнний на чолі чи з Порошенком, чи з Залужним, чи з кимось іншим, який візьме на себе відповідальність зробити це і добитися, чого б це не вартувало. Я ще раз повторюю, засадничий принцип Організації Об'єднаних Націй, це записано там. Поруч з правом нації на самовизначення написано: кожен народ, його право, обов'язок. Якщо уряд, якщо state, влада, держава не відповідає тому, що хоче і прагне народ, обов'язок силою скинути цю владу. Це записано в документах ООН. Я про це сказав, тільки був ухвалений акт незалежності України з трибуни Верховної Ради. Через те будь-який воєнний стан, будь-які записи в Конституції не відбирають у людей право, яке визначено першим розділом Конституції, що найвища цінність держави – це здоров'я і життя людини. І людина зобов'язана це сама захищати, якщо держава на це не здатна.